Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео дам відповідь на питання, якими саме видами добрив краще проводити підживлення після відновлення весняної вегетації. Мається на увазі, чи це буде аміачна селітра, чи це буде КАС, чи сульфат амонія, чи це буде карбамід, чи може буде там взагалі комплексні добрива. Ми багато всього цього вивчали, є у нас цифри, результати досліджень, тому коротко відповім так. На основі попередніх досліджень можу сказати, що ефективність різного виду добрив залежатиме від погодних умов року. Якщо говорити про посушливі умови, наприклад, як в минулому році у нас 24-й рік був дуже посушливим, то найкраще спрацювала аміачна селітра. При тій же ж самій дозі по діючій речовині карбамід спрацював дещо гірше. І найгірше спрацював, як це не дивно, сульфат амонію. Якщо ж говорити про роки з достатнім зволоженням, то усі види добрив спрацьовували однаково. Тобто прибавки врожайності істотної між ними не було. Ну, в цілому, так, якщо так висновок сказати, що перевагу я б рекомендував все ж таки віддавати аміачній селітрі або касу. Того, що за всі роки досліджень у нас не було практично таких випадків, коли б карбамід або сульфат амонію при тих же ж самих дозах по діючій речовині азоту були б кращими, ніж аміачна селітра або КАС. Тобто вони або на рівні з аміачною селітрою і касом, або вони поступаються. Тобто самий такий безпроблемний, безпрограшний варіант – це робити акцент саме на аміачній селітрі і касу. Якщо ж у вас вже закуплений там, наприклад, карбамід або сульфат амонія, то його ефективність, ще раз наголошую, буде залежати від умов зволоження. При нормальному зволоженні протягом весняно-літнього періоду вони спрацюють не гірше, ніж аміачна селітра. А якщо буде недостатня кількість опадів, то вони поступатимуться. Наскільки поступатимуться, всі ці цифри, результати досліджень я навожу на своїх семінарах, які проводжу в міжсезоння, скажімо так, де запрошують люди. А також вирішив робити ексклюзивні відео для спонсорів цього каналу. Тому там є така кнопка «Спонсорувати». Якщо ви бажаєте отримувати такі ексклюзивні відео, де конкретні результати досліджень з цифрами, з показниками, з графіками, тому приєднуйтеся і будете отримувати. А так, коротко відповів, я сподіваюся, на це питання. Тому вибирайте добриво на ваш розсуд. Ми віддаємо перевагу аміачній селітрі. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.